Сьогодні зранку ворог нанес ракетні удари по місту Харкову. Було три ракетні удари. Зараз працюють експерти щодо встановлення типу цих ракет. Сьогодні це можливо, чи то були кінжали, чи то було Іскандер-К, але дуже такий потужний вибух, який були, були. На, на теперішній час ми констатуємо, що постраждало сорок один житловий будинок. Зараз працюють наші комунальні підприємства. Крім цього, перекритий рух по одному з спусків міста Харкова. Теж працюють наші комунальні підприємства щодо відновлення контактної мережі. На жаль, дуже багато постраждалих. Сьогодні, на теперішній час сорок п'ять людей, людей постраждало, серед них п'ять дітей, і це жахливо. Жінка, яка загинула, дев'яносто один рік їй був, але, на жаль, її немає. Дуже такий е, потужний вибух газу, бо е, одна з ракет, яка прилетіла до Харкова, е, розтрощила е, магістральний газопровід, був витік газу і був вибух. На теперішній час е, все, е, все, все це локалізовано. Що стосується теплопостачання, то на, на сьогодні у нас у відключенні шість будинків, працює наше комунальне підприємство Харківські теплові мережі, бо ми розуміємо і очікуємо знищення температурного температури уночі. І тому нам дуже важливо, щоб закрити контура у постраждалих будинках і запустити теплопостач... теплопостачання. Що стосується водопостачання, то два будинка зараз без водопостачання, але ми теж розраховуємо на те, що до вечора буде відновлено водопостачання у цих будинках. По газопостачанню є певні труднощі, бо дуже багато руйнацій є, і газова служба над відновленням газопостачання в окремі будинки по місту Харкова. Всі, всі інші, всі інші будинки з комунальними послугами, з теплопостачанням, з водопостачанням, з енергопостачанням. Дійсно, повітряних тривог значно більше стало. Є в нас підготовлене укриття, вони відчинені для того, щоб люди в будь-який час змогли прийти туди і перебувати в укриттях. Це найпростіше укриття, яке є у житлових будинках, це пункти незламності. І все, всі, все це відчинено. Є всі умови для того, щоб люди могли в нормальних умовах зачекати, коли пройде повітряна тривога. Ми дуже серйозно ставились до того, щоб підготувати укриття, і дуже багато зробили. Це електро, електропостачання в укриття, це питна вода, це вогнегасники, це міста, де люди можуть посидіти, посидіти в більш-менш зручних умовах. Тому хочу сказати, що ми підготували укриття і люди використовують їх за призначенням сьогодні. Що стосується кількості, так, звісно, сьогодні значно зросла кількість таких укриттів, бо ми розуміємо, що це перш за все безпека людей.